Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Звернувся до нас другий номер. Поломилася в нього болгарка. М, Що саме? Пробочка там, де е, стоять щоточки. Е, Він приїхав, да, ми пробочку акуратненько <clears throat> викрутили, заміряли розмір. Значить, там пробка діаметром чотирнадцять міліметрів. Різьба М чотирнадцять шаг один, товщина пробки п'ять міліметрів. Да? В общем, знайшов кусок то ли ебоніт, то ли не ебоніт. В общем, щось якийсь матеріал, не пойми який. В общем, точимо, бо вкрай надо, бо тут в наших краях такого не купиш. В общем, працюємо, точимо, да? Зараз обдираємо і будемо різати різьбу. Так, дивимось. Різець встановлено, гітара настроєна. Значить, розкладка у мене згідно таблиці шістдесят на сорок п'ять на тридцять на шістдесят. Отак от. Ну і зараз будемо пробувати різати. Подивимось, що у нас вийде. Ну що, любі друзі, різьба навалена. Зараз робимо фасочки і рубаємо на п'ятаки. В общем, дивимось. Отакі вийшли у нас заготовочки, да? Бачите. Ось їх вийшло три штуки, одну про запас зробили. Це полуфабрикати, потрібно познімати оці пиптики і зробити шліц під викрутку. А далі ми будемо переходити до ще однієї цікавої штуки. Є отакий ось переходничок. Не дуже хоче фокусуватися ця штука, але не суть. В общем, тут з однієї сторони різьба М двадцять два крок один. З іншої сторони нам потрібно зробити різьбу півдюймову. Значить, ця штука йде ось до такого ось пісюнця розсіювача, да, який накручується на кран. Але прикол, ось бачите, оце отака ось штатна штука. В общем, воно не підходить, нам потрібно переробити. В общем, будемо от таку штучку точити із поліацеталя, із чорного, капролон, поліацеталь. В общем, називайте як хочете. В общем, ідемо і точимо. Шестигранки у нас всередині не буде, у нас буде просто отвір. Циліндричний отвір буде. Да і все. Ну що, поїхали. Так, проточена заготовочка, да? Діаметр тут двадцять два з невеличким прослабленням. Зараз будемо різати шаг один. Щоб не перестраювати мені станочок, все якраз чітко, класно. В общем, пробуємо. Так, ну що, класні пацани, різьба навалена, да? Все чітко, є отака класна піпка півдюймова.
Все чітко накручується без усяких проблем. Це в нас є. Ну і тепер не тією стороною. Зараз затравлю. Зараз затравлю і покажу. Так, дивимось, затравив, да, все закручується ось. Дивіться, від руки, без усяких проблем. Все чітко, класно. Бачите, отак от. Там буде ущільнююча гумка, тут буде якийсь фітінг. В общем, ми із поставленою задачею справились на всі сто відсотків. Да, це не граньонка, але тут тіла хватає, тут добрих десять міліметрів. Можна взяти там пупковим ключом чи ще чимось і все це діло затягти. От якось так. Тому, Сергій Анатолійович, зробили отак чітко, класно. Ну а ми далі переходимо до, до дороблення, скажімо так, отих пробочок для щоток. Продовжуємо. Так, значить, любі друзі, дивіться, зробив я пазик, да? Все чітко, все класно, отвертка шліц стає без всяких проблем. Все в нас вийшло просто причудово. Я розумію, люди скажуть: о, можна було купити, три копійки стоїть. Можна купити. Пробка стоїть тридцять п'ять гривень. Да? Можна замовити через інтернет, там десь на Промі, на, на Аліекспресі, на O L X, будь-де. Пробка коштує тридцять п'ять гривень. Доставка в наш край стоїть сто гривень. Ну, хто розумним мене назве, да? <clears throat> Тим паче є чим, є з чого і є коли. Тому з цим розібралися. Давайте ще раз покажу вам у цього цвіркуна. Отака балумба. Да, отак от чітко виглядає. Все відкручується. Сюди ставиться ущільнювач ризовий, да? Закручується все чітко, класно, без усяких проблем. Такого перехідника, я думаю, ніхто ніде не знайде, навіть на Аліекспресі. Бо якби він був, людина б не заморачувалась. Да? Тому, Сергій Анатолійович, ще раз кажу, отак зробили зупа гуд. Другий номер, тобі також допомогли пробочки, дивись, є в кількості три штуки. Тепер ламай, не переламай. Ну, а вам можу побажати щастя, здоров'я, щоб у вас завжди були прямі руки і ви ними могли щось зробити. Міцного довголіття, щоб ваші дітки не хворіли. Ремонтуйте ваші болгарки, отакі ось сикунці. Хай вам щастить, робимо так і далі буде.